Читаю один текст спочатку Божого Слова, потім ще один зачитаю і будемо йти до закінчення нашого богослужіння. Перше місце читаю Євангеліє від Марка з 8 розділу, з першого віршу. Євангеліє від Марка, 8 розділ, перший вірш і ниже. Тими днями, коли було знову багато народу, а їсти не мали чого, покликав він учнів своїх та й промовив до них: «Жаль мені тих людей, що вже 3 дні зо мною знаходяться, та їсти не мають чого. А коли відпущу їх голодних до їхніх домівок, то ослабнуть у дорозі, бо деякі з них поприходили здалека». І відказали йому його учні: Звідки зможе хто нагодувати їх хлібом отут у пустині? І він їх запитав: скільки маєте хліба? Вони ж відповіли: 7. Тоді він народу звелів на землю посідати, і, взявши 7 хліба, віддавши подяку, він поламав і дав учням своїм, щоб роздати, а вони роздавали народові. І мали вони трохи рибок, і він їх поблагословив, і роздати звелів також їх. І всі їли і наїлися, а з позосталих кусків 7 кошів назбирали. Перед тим, як ми будемо роздумувати над цим текстом, я хотів би розказати вам одну історію, правдиву історію, яку одного разу почув. Одного разу один чоловік, батько декількох дітей, залишив дружину вдома, залишив діток і сам полетів літаком в другу далеку країну на заробітки. Півроку він заробляв фінанси для того, щоб приїхати додому з фінансами, порадувати дружину, щоб було за що прокормити сім'ю, так як всі люди це роблять, і це добре. Ну і пройшов час, коли вже він півроку попрацював на роботі, вертався назад, взяв авіабілет і залишився переночувати в одної сім'ї, у віруючій сім'ї. Тому що вранці був літак, і він залишився переночувати. І коли він залишився ночувати, в сні являється до нього ангел Господній і промовляє: все те, що ти заробив, залиш для цієї сім'ї, де ти ночуєш.
Знаєте, я так перед тим далі буду розказувати, я так аналізуючи. Жінки, якби ви своїх чоловіків відпустили на роботу на півроку, і потім ваш чоловік приїхав би додому і сказав би, що він зарплату залишив другій сім'ї. Що ви зробили би? Напевно, сумку на порог і щасливої дороги до тої сім'ї, кому ти гроші залишив. Чи не так? Чи, можливо, обідно було би? Болісно було би? Що за чоловік? Самого дітки вдома, дружина вдома, півроку чекали, що чоловік привезе додому зарплату. А він такий доброволець, взяв його, дав комусь другому. Але знаєте, цей чоловік мав, як вже було зазначено, велику довіру до Бога. Те, що сказав Бог, так треба зробити. І коли він це зробив, він вранці залишає всю ту зарплату, яку він заробив, передає цій сім'ї і каже: нате, Господь мені повелів це залишити вам. Вони його відвозять на літак, звісно, вони його благословили в дорогу. Літак піднявся, політ відбувається, і звучить недобрий, можна сказати, недобра звістка від авіапілота. І каже, у літаку відказав мотор. Ми йдемо донизу, літак втрачає свою висоту, і ми скоро всі можемо загинути. І друге запитання, чи є у літаку священнослужитель? Цей чоловік був священнослужителем, він підходить до авіапілота, піднімає всіх людей, які були в літаку, на молитву і молиться. І в той час, коли він помолився, другий двигун запрацював. І в тому літаку летів добрий великий бізнесменщик. Він кличе цього чоловіка і дає йому чумайданчик з грошима. Той приїжджає додому, відкриває, а там вдвічі більше, ніж він заробив, і те, що він віддав. Оце, друзі, робить Господь.
Можливо, жінка би навіть, я думаю, що наші жінки, вони добрі, християнки, які люблять Бога, навіть якби приїхав би, сказав би, що ось така ситуація, то яка жінка любить Бога, вона і прийняла би так, тому що знала би, що це робота Господня. Але дуже нелегко було би і непросто. Але це робота Господня. До чого я це веду? Я зачитав місце, коли свого часу за Ісусом ходив великий натовп людей. І написано, що вже третій день за Ісусом ходять люди і вже зголодніли. Немає що їсти. Ісус звертається до своїх учнів і каже: нагодуйте цих людей, тому що вони будуть йти додому, а в дорозі можуть ослабнути. І що учні відповідають? Ісус, ну де нам в пустині взяти хліба на 4000 людей? Де? Ісус каже, скільки ви маєте хліба? Вони відповідають, 7 хлібів і пару рибок. І Ісус бере, молиться, віддає Творцю подяку, сажає всіх, щоби покормити. І хто пам'ятає, скільки вони зібрали після того, як 4000 людей поїли хліба? 7 повних кошів хліба. Було тільки 7 буханців, 4000 людей поїло і збирають 7 повних кошів хліба. Друзі, в Ісуса є для кожного з нас що подати. Знаєте, можливо, ми в своєму житті неодноразово думаємо: Господи, а коли вже Ти подаси для нас те, що ми очікуємо? Те, за що ми молимося руками, те, за що ми плачемо, можливо, ми беремо піст. Але і думаємо, що Ісус не чує, Ісус не бачить, довго не відповідає. Ісус чує. Ісус бачить. Я вірю, що навіть на цьому богослужінні Господь дає свій хліб. І нікого з нас Він не хоче відпустити додому голодним. Можливо, хто неодноразово приходить в дім Господній і не має щастя, не відчуває Божої присутності, не відчуває радості, тривога на серці, біль, яка, можливо, з часами вже не проходить, а тільки крепшає, крепшає, крепшає. І ми дивуємося: Ісус, а чому так?
Друзі, запам'ятайте, в Ісуса Христа для кожного є свій хліб. Я не знаю, хто за що молиться, хто за що плаче, в кого яка є біль на серці, але в Ісуса є хліб. Ісус в дорогу голодним не відпустить. Він бачить, що попереду пустиня. Він бачить, що додому вони голодними не дійдуть. І Він в дорогу голодним не відпустить. Я читаю ще один текст, і ми будемо мати молитву. Друга книга Царів, 3 розділ, 16 вірш. Друга книга Царів, 3 розділ, 16 вірш. І він сказав, так сказав Господь, накопайте на цій долині яму за ямою. Бо так сказав Господь, не побачите вітру і не побачите дощу, а потік цей буде наповнений водою, і будете пити ви та череди ваші та ваша худоба. Та буде цього мало в Господніх очах, і він видасть у Моава у вашу руку, і ви поб'єте всяке укріплене місто та всяке місто вибране, і всяке добре дерево повалите, і всі водні джерела загатите, і всяку добру польову ділянку завалите камінням. Я нагадаю, про що ця історія була. Трьох царів між собою беруть згоду, щоб йти воювати проти Моава. Моав – це був ворог на той час. І вони вийшли по пустині, пішли саміденною дорогою, і написано, що вода закінчилася. Немає що пити. Люди будуть починати через декілька часу гинути, тому що тяжка дорога без води. Без води не можна прожити. А ще попереду має бути битва. А води немає. І ці три царі починають шукати пророка в Ізраїлі, запитують, чи є пророк серед нас, чи є та людина, яка може помолитися до Господа і попитати, що з нами буде. І на тому місці був Єлисей, через якого говорив Господь. І він каже, так каже Бог, вітру не побачите, дощу не побачите, але копайте яму за ямою, і буде наповнений цей потік водою.
Друзі, ми часто собі всередині, в своїй голові малюємо картину, а ось так, якщо Бог буде діяти в моєму житті, то буде все добре. Часто ми маємо якусь проблему і ми думаємо, якщо оця людина мені не допоможе, то всі мої плани рухнуть. Але це наші думки, і ми ставимо деколи Бога в рамки і думаємо, щоб ось так, ось так і ось так було. Але Бог каже, копай. Перша причина, що потрібно робити, можливо, вже роками береш за щось піст, можливо, роками борешся з якимись залежностями, з алкоголем, з другим гріхом борешся і немає сили. Перша причина – копай глибше. Можливо, не побачиш вітру, не побачиш доща. Можливо, на тих людей, на яких покладав надію, вони тобі не допоможуть. Але прийде Господь свого часу і дасть свій порятунок. Згадайте, коротко так, згадайте Анну, яка довгий час молилася за дитину. Навіть коли Ілій зайшов і каже, що подумав, що вже вона п'яна, п'янкою була. Єлі вже устами вона шевелила. Прийшла свого часу допомога. Авраам, який вже мав 100 років, чекав свого часу сина, прийшов хліб. Був даний хліб, але в свій момент. Так само, друзі, в нашому житті. Для кожного з нас Бог приготував благословіння. Я не можу сказати, коли саме воно прийде, чи це пройде місяць, чи це пройде рік, чи пів життя, але для кожного, хто полюбив Бога, прийде свого часу благословіння. Буде поданий хліб і буде перемога. І навіть те, що ми очікували, що одне ми щось очікували, то Бог, як в цій ситуації, дасть набагато більше. Вони просили воду. Проблема була в воді, тому що спрага була, а Бог каже, а я дам і більше. Моавський край я дам у вашу руку, ворогів ви переможете, худобу їхню ви заберете. Тому мої побажання для кожного з нас, в першу чергу для себе, коли ми у своєму житті щось Бога просимо, і Бог довгий час не очікує, пам'ятайте, що Він приготував набагато більше. Набагато більше Бог приготував для кожного з нас. Тільки від нас залежить, копайте.
Копайте. Бачиш, що немає відповіді, молися більше. Бачиш, що молитва 2 рази на день вранці, ввечері не помагає, схиляй 5-7 разів на день коліна. Мало того, схиляй вночі коліна. Читаєш Біблію розділ 2 в день і бачиш, що результату немає, читай більше. Копай глибше. І свого часу прийде допомога.